Службовець може вибрати. Давайте створимо рапорт, так званий на оздоровчення, на допомогу, на грошову допомогу для оздоровлення. Далі є інформаційне вікно, яке дає підказки військовослужбовцю, які права там за цим рапортом він має.
Заступник головкома Зе Ес У Андрій Лебеденко створює електронний рапорт у додатку «Армія плюс». Застосунок нагадує Дію. Основне його завдання – позбавити армію паперової тяганини.
Стартує він з базових функцій, і будемо наповнювати його новими функціями, зокрема одразу електронні рапорти, коли за кілька хвилин і кліків можна зробити те, що зараз займає щонайменше години і дні. Також буде армія ай ді та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів.
Менш ніж за добу після релізу додаток успішно завантажили понад двадцять тисяч разів. Проте у деяких військових виникли проблеми з авторизацією через відсутність інформації в базі даних «Оберіг». У Міноборони запевнили, про цю проблему знають, її вже вирішують. «Армія плюс» – абсолютно безпечний додаток. Він доступний лише для чинних військових та захищений від потенційних хакерських атак.
Застосунок «Армія Плюс» успішно пройшов всі необхідні перевірки безпеки і отримав атестат відповідності ка ес зет і, а також підключився до системи моніторингу реагування на кіберінциденти. «Армія Плюс» не зберігає персональні дані. Модель використана така сама, як з Резерв Плюс. Вони шифруються на мобільному телефоні, зберігаються на телефоні, а серверна частина «Армія Плюс» ці дані не накопичує.
Наразі в «Армії Плюс» доступні одинадцять видів рапортів та військове посвідчення. Функціонал додатку будуть розширювати. Крім того, на презентації анонсували вихід ще одного додатку «Мрія», який запустять вже цієї осені. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.